Метро Кремль, скіфське золото. Де профуньбіс? Коли вона стояла, як мадонна, до серця притуливши немовля, хитнулась твердь, небесна і бездонна, хитнулась і заплакала земля. Це наша Україна, матиненька, це наш полин, потоп. І землетрус, і ця сорочка вишита біленька, і цей чорненьким вишитий обрус. І як ми багато в світі цім не встигли, але над світом мати і дитя о не невикреслій коми, ніже титли і в чорній книзі нашого буття. І дім зведем. І відбудуємо школу, до полину докинемо нектар. І буде все, і піде все по колу, кому комп'ютер, а кому буквар. І буде твердь земна, твердіша, тверді, і м'якше за розплавлене шосе. І будем жити, жити аж до смерті, коли нас білим снігом занесе.